Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроєкт про позбавлення волі службовців ТЦК і ВЛК, що порушують правила мобілізації. Докладніше про те, за що саме саджатимуть у в'язницю і на який термін далі. Підписуйтесь на наш канал. Згідно з положеннями законопроєкту 12442, за незаконну мобілізацію особи, що не підлягає призову або навпаки незаконне звільнення від призову військовозобов'язаного, службовцям ТЦК і ВЛК загрожуватиме від 3 до 8 років в'язниці. Також злочинці не зможуть обіймати певні посади та займатися певною діяльністю від 1 до 3 років. Відповідний документ Верховна Рада прийняла в першому читанні 12 березня. Під дію закону потраплять голови та члени ВЛК, які умисно порушують порядок проведення медогляду для визначення придатності до служби. Також закон поширюється на посадових осіб ТЦК за порушення порядку мобілізації. Зазначається, що таке покарання буде застосовуватись у випадках, коли ці порушення призвели до потрапляння до війська непридатних осіб або ж навпаки не призову військовозобов'язаних, що є придатними і не мають відстрочки. Після остаточного ухвалення закону відповідні норми у формі двох нових статей будуть внесені до Кримінального кодексу України. Перші змістовні переговори між США та Україною завершились згодою Києва на 30-денне перемир'я у морі, повітрі і на землі. Зі свого боку, Вашингтон погодився на негайне відновлення військової допомоги та передачу нам розвідданих. Можна констатувати, що наразі турбулентність у стосунках між державами подолана. Водночас напруження у відносинах Трампа і Путіна може бути попереду. Наступним кроком у врегулюванні ситуації в Україні має стати аналогічна згода на режим тиші з боку Росії. Раніше Москва неодноразово заявляла, що не погодиться на паузу в бойових діях. Виходячи з цього, можна припустити, що Путін спробує підкупити Трампа, аби виторгувати для себе більш вигідні умови угоди. Докладніше про те, чим саме спокушатимуть Трампа далі. Підписуйтесь на наш канал. Щойно в стосунках між США та Росією настав період відлиги, у Кремлі почали активно генерувати ідеї щодо спільних проєктів та угод, які Москва готова реалізувати з Вашингтоном. Усі вони можуть стати предметом торгу на переговорах про завершення війни в Україні. Путін публічно запропонував американцям співробітництво з видобутку рідкісноземельних металів на території Росії, а також 2 мільйони тонн російського алюмінію та можливість спільного виробництва в Сибіру. Ця стратегія може спрацювати, адже цих запасів на території РФ у рази більше, ніж має Україна. Крім того, Путін уже заявив, що готовий залучити іноземних партнерів для видобутку металів і на окупованих українських територіях. Також Кремль спокушає Білий дім пропозиціями щодо спільної розвідки та розроблення родовищ корисних копалин у Якутії та Красноярському краї. При цьому проєкт не обмежуватиметься лише алюмінієм. Росія залишається другим найбільшим постачальником паладію до США, і нарощення цих поставок може зацікавити Трампа.
Владімір Путін пропонує Вашингтону співробітництво у розробленні нафтових родовищ в Арктиці. Саме там зосереджено понад 10% нерозвіданих світових запасів нафти та понад 30% нерозвіданих запасів газу. Про розвідку арктичних природних ресурсів і розвиток торговельних маршрутів йшлося на російсько-американських переговорах в Ер-Ріяді. Ця угода буде вигідною і для Москви, адже в Росії немає технологій видобутку нафти на арктичному шельфі за важких умов. За інформацією «Дзеркала тижня», у межах спільного розроблення Арктики росіяни також запропонували американцям будівництво спільних плавучих атомних електростанцій і атомних криголамів. Якщо американці отримають доступ до сибірських та арктичних родовищ, то зможуть транспортувати російський газ і Північним потоком 2. За інформацією Більд, спецпосланець Трампа Річард Гренел уже провів у Швейцарії таємні переговори про запуск цього газопроводу. Ймовірно, США та Росія обговорюють угоду, в якій американські компанії стануть посередниками у постачанні російського газу до Німеччини. Росія контролює майже 50% світових потужностей зі збагачення урану. Впродовж багатьох років росіяни успішно працювали над тим, аби підірвати американський ланцюжок постачання ядерної енергії, демпінгуючи продукцію на світових ринках. Станом на весну 25-го року Росія забезпечує близько 25% уранового палива для реакторів США. Не виключено, що Кремль продаватиме Трампу економічне співробітництво в Африці. За останнє десятиліття Москва вибудувала мережу лояльних до неї режимів, зокрема в ЦАР, Буркіна-Фасо, Малі, Чаді, Нігері. Кремль може запропонувати Білому дому доступ до природних багатств у тих африканських країнах, де Росія домінує у сфері економіки та безпеки. Також Москва може спокушати Трампа, суттєвий вплив на якого має Ілон Маск, співробітництвом у космосі. Особливо актуальною ця пропозиція стала після того, як президент США пообіцяв встановити американський прапор на Марсі і навіть далеко поза його межами. Зокрема, Москва може запропонувати Вашингтону застарілу, але надійну резервну ракету-носій типу «Союз-2», запасну пускову інфраструктуру, технологічні напрацювання і деталі ракет. У Москві припускають, що після укладання мирної угоди до Росії поступово повертатимуться західні компанії. Кремль може запропонувати їм митні та інші пільги, що спрощують доступ до російського ринку. Наразі у переговорному процесі м'яч опинився на полі Росії. Світові поки що залишається лише спостерігати за діями Кремля і реакцією на них Вашингтона. Під час інавгурації Дональда Трампа 20 січня його підтримували найбагатші люди світу – Ілон Маск, Джеф Безос і Марк Цукерберг. У той день розміри їхніх статків були на найвищих показниках. Однак вже за 7 тижнів правління Трампа вони втратили 209 мільярдів доларів, а їхні компанії сумарно здешевшали на 1 трильйон 390 мільярдів. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
За даними Bloomberg, період між обранням Трампа та його інавгурацією був вдалим для найбагатших людей світу. Індекс S&P 500 досягнув кількох історичних максимумів. Інвестори вкладали гроші у фондові та криптовалютні ринки, очікуючи, що політика республіканців буде вигідною для бізнесу. Втім, через масові звільнення державних службовців і коливання Трампа щодо тарифів, за 50 днів індекс втратив 6,4%. Ба більше, ця тенденція продовжує набирати обертів. 10 березня обвал акцій призвів до падіння базового індексу на 2,7%. Компанії, що стоять за статками прихильників Трампа, стали одним із найбільших невдах, адже втратили 1 трильйон 390 мільярдів доларів ринкової вартості з 17 січня, останнього торгового дня перед інавгурацією. 17 грудня статки гендиректора Тесли сягнули піка у 486 мільярдів доларів. Це є найбільшим показником, коли-небудь зафіксованим в індексі багатства Bloomberg. Більшість його прибутків принесла Тесла. Після виборів акції компанії майже подвоїлися. Відтоді виробник електромобілів втрачав ці прибутки з космічною швидкістю по 1 мільйону 300 тисяч доларів щохвилини. Сьогодні його статки складають 301 мільярд доларів. Однією з причин стало те, що споживачі його продукції у Європі розчарувалися у підтримці Маском ультраправих політиків, а продажі Тесли у Німеччині впали більш як на 70% за 2 місяці. Китайські поставки минулого місяця також впали на 49%. У грудні Amazon пожертвував 1 мільйон доларів до інавгураційного фонду Трампа, а сам Безос ще у лютому обідав з очільником Білого дому. Втім, все має свою ціну. З 17 січня акції компанії Amazon впали на 14%, а її власник втратив 29 мільярдів доларів. Співзасновник компанії Google Сергій Брін також підтримував Дональда Трампа у передвиборчих перегонах і навіть пообідав з ним у Мар-а-Лаго наступного місяця після виборів. Вже на початку лютого акції конгломерату компаній Alphabet Inc., куди входить і Google, впали більш як на 7%. З середини січня до середини лютого компанія Meta зросла на 19%. Однак з того часу акції втратили весь цей приріст. За час президентства Трампа індекс Великої Сімки впав на 20% зі свого максимуму, зафіксованого в середині грудня. Президент і CEO групи компанії Louis Vuitton Мойот Хеннесі був другом Трампа десятки років. Протягом більшої частини 24-го року акції його дітищ знижувалися, але з моменту виборів президента США до кінця січня підскочили більш як на 20%. Однак відтоді група втратила більшу частину цих прибутків. Минулого місяця аналітики Morningstar заявили, що мита на європейські предмети розкоші в розмірі від 10 до 20% можуть знизити продажі, які й так не на висоті. Таким чином, сьогодні можна з упевненістю сказати, що дружба з Дональдом Трампом дійсно дороге задоволення. Ймовірно, вже дуже скоро його не зможуть дозволити собі навіть найбагатші люди світу.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.